Аплікація «Мак – символ пам'яті». Українці здавна вважали мак символом безкінечності буття, символом сну. Про цю квітку співають пісні, пишуть вірші, розповідають легенди. І ми з вами створимо червоні маки як символ пам'яті та вшанування полеглих воїнів. Для цього заздалегідь з червоного паперу виріжемо ось такі квіти, два чорних кружечки та стебла маків і зробимо листочки. Для фону можна взяти папір будь-якого кольору та клей. Спочатку ось так клеїмо вгорі квіти. Потім стебла. Додаємо листочки до стебла. Та по центру квіток клеїмо чорні кружечки. Ось такі маки в нас отримуються.